Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про збереження біологічного різноманіття. Біологічне різноманіття є різноманіттям живої природи, що охоплює сукупність усіх видів організмів екосистеми. Кожен вид організмів займає певну екологічну нішу, своє місце в біосфері. Його зникнення не минає безслідно для екосистеми. Тому населення планети повинно вживати різноманітних заходів для збереження біорізноманіття природних екосистем. Збереження біологічного різноманіття включає охорону окремих особин, їхніх груп у межах певної території і екосистеми загалом. Зменшення біологічного різноманіття є в значній мірі результатом діяльності людини. Основну загрозу для біологічного різноманіття становлять незаконні забудови та вирубання лісів, браконьєрство, розорювання місць поширення видів, здійснення господарської діяльності на території прибережно-захисних смуг гірських та степових районів, кліматичні зміни, забруднення довкілля, неконтрольований видобуток природних багатств. І ще однією загрозою є збільшення частки чужородних видів або біологічне забруднення. Інвазійні види – це види, які розповсюджуються природним шляхом або за допомогою людини і становлять значну загрозу для флори та фауни певної екосистеми, конкуруючи з місцевими видами за екологічні ніші. Відомими прикладами таких видів є королевський жук, фітофтора, амброзія полинолисна, борщівник, кріль європейський, слимак іспанський. За оцінками фахівців, за останні кілька століть внаслідок діяльності людини темпи зникнення видів зросли майже в 1000 разів, порівняно з звичайними темпами, характерними для різних етапів історії Землі. Антропічний вплив призводить до зменшення біорізноманіття внаслідок руйнування місць існування, збільшення частки чужородних видів, зміни клімату, надмірної експлуатації ресурсів, зростання кількості населення. До сучасних методів збереження біорізноманіття належить створення Червоної книги та заповідних об'єктів, міжнародне співробітництво з питання збереження біорізноманіття, національні програми збереження біорізноманіття, розвиток природоохоронних технологій в промисловості, сільському господарстві та рибному промислі, боротьба з браконьєрством, розвиток екотуризму. Тож сьогодні давайте поговоримо про Червону книгу.
Ідея створення першої червоної книги належить відомому англійському зоологу Пітеру Скопу. Червона книга – це систематизоване зібрання фактів про унікальних представників флори та фауни, над якими нависла загроза зникнення у глобальному масштабі. В Україні Червону книгу вперше було видано в 1980 році. Друге видання вийшло наприкінці 90-х років ХХ століття. Тваринний світ в 1994 році, рослинний світ в 1996 році, а третє видання у 2009 році. Нині Червона книга України включає 542 види тварин і 826 видів рослин та грибів. Червона книга має свою структуру. Залежно від ступеня загрози зникнення певних видів тварин або рослин, занесених до Червоної книги, вони поділяються на 7 категорій. Для зручності користування сторінки в книзі кольорові. На червоних сторінках види, що перебувають під загрозою зникнення і які неможливо врятувати без введення спеціальних заходів охорони. На жовтих сторінках вразливі види, такі, що трапляються в достатній для виживання кількості, але їх чисельність швидко скорочується. На білих сторінках рідкісні види рослин і тварин, що існують на обмежених територіях і можуть скоро зникнути. На сірих сторінках відомості про маловивчені і рідкісні види, про які відсутня інформація в достатньому об'ємі, що не дозволяє визначити, до якої групи вони належать, і справедливо оцінити небезпеку їх зникнення. На зелених сторінках відомості про вже відновлені види, які тепер перебувають поза небезпекою. На чорних сторінках записані ті види, які безслідно зникли з нашої планети. Пропоную вам трошки помандрувати сторінками Червоної книги. Їжачок вухатий, ссавець роду їжачок, мешканець степової смуги. Його вуха довші половини довжини голови. Чисельність в Україні незначна. Причини зміни чисельності – розорювання степів, застосування пестицидів, наявність природних ворогів. Природоохоронний статус виду зникаючий. Жук-олень або рогач звичайний. Вид жуків роду рогач, найвідоміший її представник. Він є найбільшим з твердокрилих фауни України, досягаючи разом з рогами розмірів 7,5 см. Живе в дуплах старих та мертвих дерев, в лісах та лісопосадках. Вид належить до тих, яким загрожує вимирання. Природоохоронний статус виду рідкий.
Видра річкова. Місця оселення – річки, озера, ставки. У воді видра майстерно плаває і пірнає, веде нічний спосіб життя, а вдень спить в норі. Живиться переважно рибою, хоч поїдає багато жаб, рачків та молюсків. Полювання на видру дозволяється лише по ліцензіях під час сезону на хутрових звірків. Природоохоронний статус не оцінений. Беркут – один з найбільших денних хижих птахів родини яструбових. В Україні рідкий гніздовий птах. З давніх давен люди сприймали беркута не лише як короля повітря, але також як суперника на полюванні та ворога сільськогосподарських тварин. На стан виду негативно впливають знищення старих ділянок лісу, де птах гніздиться, скорочення кормової бази, вбивство птахів для виготовлення опудал, випадкове їх потрапляння у мисливські пастки. Сон лучний – гарно квітуча багаторічна трав'яниста рослина. Чисельність зменшується внаслідок людської діяльності, розорювання степів, терасування схилів, випасання худоби, зривання на букети. Шафран карпатський – багаторічна рослина родини півникових. Квітне від березня до середини квітня протягом 20-25 днів. Початок цвітіння часто настає, коли ще на галявинах лежить сніг. Саме привабливість рослини зумовлює її нищівний збір на букети, викопування бульбоцибулин, що призводить до зникнення виду. Зозулині черевички справжні – рослина з родини орхідних. Ці чарівні своєю неповторною оригінальною красою квіти дещо нагадують черевички східних народів. Рослина настільки рідкісна, що її називають мрією любителів. Решіточник червоний – вид грибу роду родини веселкові. Молоде плодове тіло кулясте або яйцеподібне. Дозріле плодове тіло без ніжки має дуже неприємний запах. Тож тільки людині під силу зберегти різноманіття природи та не допустити збільшення кількості сторінок в червоних книгах планети. Дякую вам за увагу! До зустрічі!